Вітаю вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про те, чого чекати сьогодні від зустрічі в Саудівській Аравії. Звичайно, про геополітику також поговоримо. Разом із нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, звичайно, що сьогодні стежимо за тим, що відбувається в Саудівській Аравії. Знаємо, що вчора туди приїхав президент України, вже зустрівся із принцем, обговорили різні питання, в тому числі і наших вкрадених Росією дітей. Але так само знаємо, що вже прибула і американська сторона, і залишається сьогодні наша, наші переговорники також залишаються в Саудівській Аравії. І є навіть такі думки і деякі дописи так в світових медіа, що, можливо, туди під'їдуть і